14 травня 1796 року була винайдена вакцинація. Автором винаходу став англійський лікар Едвард Дженнер. Він зробив восьмирічному хлопчику щеплення зразка коров'ячої віспи, взятого від хворого. Експеримент завершився створенням вакцини від вірусу. Згодом вакцинація набула поширення і за межами Англії та стала ефективним засобом боротьби з інфекційними хворобами. Цього дня 1853 року у Сполучених Штатах запатентували згущене молоко. Першим, хто прокип'ятив запаяну банку молока з цукром та виявив, що її вміст довго не псується, був французький кондитер Ніколя Аппер. Вже через 5 років у США збудували перший завод з виробництва згущеного молока. А з початком громадянської війни в країні цей продукт став безцінною складовою раціону військових. 14 травня 1900-го вперше в історії участь в Олімпійських іграх взяли жінки. Це була друга за рахунком Олімпіада, і проходила вона у Парижі. Загалом змагалося 997 спортсменів, серед них 22 жінки. Виступили вони лише в п'яти видах програми – тенісі, вітрильному спорті, крокеті, кінному спорті та гольфі. Першою олімпійською чемпіонкою стала англійка Шарлотта Купер, яка виграла тенісний турнір. Кількість жінок-учасниць Олімпійських ігор почала зростати лише у 80-ті роки. Цього дня 1975 року київське «Динамо» завоювало свій перший європейський клубний футбольний трофей «Кубок володарів кубків». Білосині під керівництвом Валерія Лобановського перемогли у фіналі угорський Ференцварош. Матч на стадіоні у швейцарському Базелі закінчився з рахунком 3-0. Двічі у воротах суперника відзначився Володимир Онищенко і один раз Олег Блохін.